Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Слава Україні! В етері на Українському радіо Дніпро програма «Тема дня». В студії для вас працює Ілона Шевченко. У ніч на тринадцяте вересня російські війська шість разів обстріляли Нікопольський район Дніпропетровщини. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. За його словами, війська Російської Федерації скерували на Нікополь, Червоногригорівку та Марганецьку громади урагани, гради та важку артилерію. Детальніше про наслідки нічних обстрілів речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі російська окупаційна армія знову випробувала обстрілами Нікопольський район, гатили з градів, ураганів та ствольної артилерії по Нікополю, Марганцю та Червоногригорівській громадам. Загалом шість разів. Через ворожі обстріли пошкоджено шістнадцять багатоповерхових та приватних будинків, тринадцять господарчих споруд, стадіон та газогони. Інформація щодо руйнувань зараз уточнюється. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Це був речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області Сергій Ковтонюк про наслідки нічних обстрілів. Про ситуацію при фронтовому Кривому Розі розповів начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул.
У самому Кривому Розі ситуація повністю контролюється військовою адміністрацією та Зе Се У, повністю забезпечена роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Місто посилено патрулюється зведеними нарядами поліції та Національної гвардії. Та за доброю традицією про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України з легкої атлетики у Луцьку дві вихованки Криворізької Д С Ш А номер сім Тетяна Кайсен та Анна Орлова та вихованка Д Ю С Ш А номер дев'ять Евеліна Заїка стали першими в естафеті у складі команди Дніпропетровської області. Також Тетяна Кайсен стала срібною призеркою на дистанції двісті метрів. Вітаю наших спортсменок, батьків, тренерів.
Це був голова Криворізької військової адміністрації Олександр Вілкул про ситуацію у місті. Можливості цифрового застосунку «Дія» знову розширені. Про оновлення цифрового документообігу та ситуацію в регіоні розповів на брифінгу заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іван Начовний.
Нещодавно відбулося велике оновлення застосунку «Дія». У нас з'явилися нові можливості для наших громадян. Цифрова версія документів ваших застосунку «Дія» набула англомовної версії. Це ви можете скористуватися, якщо перебуваєте за кордоном. Вам потрібно надати ваші документи для пересвідчення в тому, що вони є справжні, що в них написано, для тих чи інших органів влади, де ви перебуваєте за кордоном. Це дуже зручно для наших громадян, що виїхали з початком війни за кордон та вимушені там перебувати в тих чи інших установах для набуття або статусу переселенця, або статусу біженця, або ще деяких там різноманітних послуг, що вони набувають за кордоном. Тож це дуже зручно. Також хочу зазначити, що наша версія документів на автотранспортні засоби, такі як водійські права, техпаспорт, також перекладаються англійською мовою. Це дуже зручно, якщо вам необхідно пред'явити їх поліції за нашим кордоном. Тож у нас в Дії запрацював, повернувся, да, послуга, що була доступна з початку року, це шеринг документів на автотранспортні засоби в застосунку Дія. Да. Це дає можливість нашим громадянам користуватися без наявності пластикового посвідчення техпаспорту на автотранспортний засіб, да, за допомогою цифрової версії цього посвідчення. Да. Ця послуга дуже швидко, швидко налаштовується в застосунку Дія, там, де належний користувач подає довідку, заяву про те, що він хоче користуватися тим чи іншим транспортним засобом, а власник транспортного засобу розширює свій автомобіль для того чи іншого користувача. Таким чином, в користувача з'являється цифрова версія технічного паспорту транспортного засобу, де написано, що він є належним користувачем, і сервісний центр підписує заяву, дозволяє користуватися цим транспортним засобом. Таким чином, можна без наявності пластику кататися і переміщатися в межах території України, показувати на блокпостах та на вимогу патрульної поліції цифрову версію цього документу, що є абсолютно законною підставою для користування цього, того чи іншого транспортного засобу. Це також дуже зручна послуга, якою користуються багато українців, тому що багато наших співгромадян були вимушені виїхати за територію держави, залишивши транспортні засоби, а їх другі половинки, чоловіки або дружини, прихватили з собою дружини пластики технічних паспортів, і чоловіки не можуть користуватися законною підставою автотранспортним засобом. Тепер є така можливість, навіть якщо ваша дружина знаходиться за кордоном, вони можуть налаштувати, розширити ваше спільне авто, і ви можете їм абсолютно законно користуватися на території нашої держави. Також у нас з'явилася нова послуга – це пенсійне посвідчення. Дії запрацювало пенсійне посвідчення за віком, воно автоматично підтягується з реєстрів, ті, що сформовані після дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо пенсіонери мають посвідчення у вигляді книжечці паперової, то просто треба звернутися до найближчого відділу пенсійного фонду та замінити це на пластик, який автоматично підтягнеться в застосунок Дія. А якщо у вас є пенсійне посвідчення не по возрасту, а якесь інше, таким чином, або по інвалідності, да, або по втраті годувальника, то його потрібно просто власноруч додати в застосунок Дія, заповнивши відповідну форму, і воно у вас підтягнеться, також буде автоматично відображатися в застосунку Дія. От ще нова послуга, що у нас з'явилася, це є посвідка на тимчасове або постійне проживання для іноземних громадян. Ті, що законно перебувають на території нашої держави, так, вони вже можуть офіційно підтягнути в застосунок Дія перший офіційний електронний документ України, який дозволить їм отримати ще більше можливостей та спроможності на території нашої держави. У нас відбулося оновлення послуги «Є-мобіль».
Малятка, яка запрацювала на території нашої області. Наразі вона доступна в межах тих, що була до військових, тобто всіх пологових будинках, у всіх наших ЦНАПах і всіх відділах ЗАГСів або РАЦС, як це кажуть, у нас на території нашої області. Також є приємна новина, те, що тепер всі наші відділи РАЦС, вони приймають цифрову версію ваших документів, саме паспорта застосунку Дії, так званий шерінг документів Дії, і ви можете оформити ваші сімейні стосунки або будь-які послуги у відділів обласних РАЦС за допомогою цифрової версії ваших документів. Це ще один крок до того, щоб позбавитися волокити з носінням з собою паперових версій документів та робити всіякі різноманітні ксерокопії. Застосунок Дія дозволяє вам в кишені тримати в єдиному пристрої, да, всі ваші цифрові версії документів, які ви можете користуватися будь-де. Також хочу нагадати, що всі наші ЦНАПи області, всі їх відокремлені підрозділи та територіальні підрозділи приймають цифрову версію ваших документів. Тож Дія кю ар-шерінг у нас працює по території всієї нашої області. Нам дуже приємно, що і РАЦСи приєдналися до нашої великої родини цифрових <laughs> документів. Оновлення застосунку Дія, близько десяти послуг нових з'явилося та оновлено для користування і використання нашими громадянами на нашій області, на території всієї держави. Всі послуги працюють в звичайному режимі, тобто це вже не бета-тестування, це вже звичайне тестування, і ми сподіваємося, що все більше наших громадян зможуть з ними скористуватися. Особисто я вже скористувався декількома такими новими послугами.
Це був заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іван Начовний про зміну у царині цифрових адміністративних послуг. дев'яносто відсотків шкіл Дніпра працюють у режимі онлайн. Про те, як правильно організувати процес дистанційного навчання, кореспонденти Суспільного запитали сімейну лікарку Ольгу.
В першу чергу батьки із дитиною повинні виконувати режим дня. Тобто дитина повинна вставати в один і той же час, дитина повинна дотримуватись всіх гігієнічних мероприємств, дитина повинна снідати, обідати, вечеряти в один і той же час. Тобто дитина повинна жити в такому ж ритмі, якби вона ходила до школи. Навіть рекомендується дитині одягатися не в домашній одяг, а в той одяг, який би дитина одягала, якби вона ходила до школи. Дитина повинна дотримуватися режиму харчування. Режим харчування школяра повинен бути раціональний, повноцінний. Він повинен обов'язково мати достатню кількість рідини, тому що недостатня кількість рідини, звичайно, впливає на когнітивні і розумові здібності дитини. Дитина повинна достатньо отримувати вітамінів, отримувати овочі, фрукти, м'ясо. Зазвичай кілька разів на тиждень вона повинна отримувати жирні сорти риби. Додатково ми можемо дитині давати вітаміни А, вітамін Д, поліненасичені жирні кислоти.
щоб покращити її розумові та когнітивні здібності. Дитина зазвичай не може займатися більше тридцяти п'яти-сорока п'яти хвилин, в залежності від свого віку. Діти найпочаткової школи це майже більше тридцяти хвилин не повинні займатися. В перервах поміж навчанням вони повинні займатися фізичною активністю. Діти початкової школи це повинно бути максимум двадцять п'ять-тридцять хвилин. Діти середньої школи чотири-шість годин. Діти старшої школи не більше шести-восьми годин. Але, на жаль, мабуть, не дотримуються. Перерви між уроками повинні бути не менше, ніж п'ятнадцять хвилин. Повинна бути обов'язково обідня перерва для прийому їжі, це не менше тридцяти хвилин. Тобто десять-п'ятнадцять хвилин між уроками дитина повинна отримувати фізичне навантаження. Повинна бути гімнастика для очей, вона повинна порухатися, вона повинна відкоригувати свою поставу. Тобто дитина не повинна займатися хоч і дистанційно, сидячи на дивані або в кріслі. Для дитини повинен бути зроблений робочий куточок. Коли дитина робить фізичні вправи, покращується значно кровопостачання мозку. Зазвичай гімнастика п'ять-сім хвилин. Діти повинні подивитися вдалину, потім наблизити свій погляд, подивитись праворуч, ліворуч, перевести свій погляд на щось яскраве.
Ви слухали поради сімейної лікарки щодо того, як правильно організувати процес дистанційного навчання, щоб дитина отримувала знання у здоровій та зручній обстановці, при тому не втрачаючи ритму повноцінного шкільного життя. Дошкільні заклади освіти у Дніпрі нині теж працюють онлайн. Щоб підвищити ефективність роботи у дистанційному режимі, у Дніпрі близько трьох з половиною тисяч педагогів дитячих садочків запросили на тренінги з основ дистанційного навчання. Заняття проводять на базі освітньої траєкторії у змішаному типі як офлайн, так і онлайн. Головне завдання – навчити педагогів дитячих садочків взаємодіяти з малечею дистанційно. Детальніше про тренінг розповіла виконувачка обов'язків директорки комунальної установи «Центр професійного розвитку «Освітня траєкторія» Дніпровської міської ради Тетяна Нікіфорова.
Це унікальний захід. Сьогодні у нас одночасно в місті Дніпро зустрічаються в змішаному режимі онлайн і офлайн близько трьох з половиною тисяч педагогічних працівників дитячих садочків, закладів дошкільної освіти. Ми розпочинаємо сьогодні освітянську толоку, назва якої «Дошкілля Education Weeks». Ця толока, вона була е, ініційована Департаментом гуманітарної політики, е, освіти, управлінням освіти нашого міста і впроваджується в життя е, Центром професійного розвитку «Освітня траєкторія» Дніпровської міської ради. Це унікальний захід тим, що одночасно ми навчаємо всіх педагогів, які у нас е, виховують нашу малечу у закладах дошкільної освіти від раннього віку до дошкільників.
Ми працюємо з педагогами, і з вихователями, і з керівниками гуртків, це і психологи закладів дошкільної освіти, це і асистенти вихователів, тобто всі, хто долучається саме до виховання малечі. Сьогодні війна, це дуже складно, і ми на дистанційному навчанні, школам складно, але ж діти до дистанційного навчання вже привикли, але ж у малечі, у дошкільничків зовсім інша парадигма і зовсім інше ставлення до дошкільної освіти. Тому педагогу тут потрібно, по-перше, соціалізувати дитину, не просто грати з нею через комп'ютер і через дистанційні платформи, а навчити – це освітній процес. Педагогу дошкільного закладу освіти потрібно створити радість дитини, спокій, допомогти батькам, психологічну підтримку надати і батькам, і тим, хто рядом біля дитини, так, щоб розказати, які є певні правила поведінки в тих чи інших умовах. Тому на сьогодні саме такі заходи є дуже важливими. А наша педагогічна толока, вона розрахована на два тижні. десять днів у нас навчання, ну це, мабуть, навіть не навчання, це є тренінги, це є обмін досвідом, це є рекомендації, які ми будемо надавати закладам дошкільної освіти. Працюватимуть будуть спікери з України, спікери з області Дніпропетровської, це будуть працювати спікери освітньої траєкторії, фахівці, і юристи працюють, і психологи працюють з освітянами. Окрема історія у нас – це навчити е, працювати на дистанційних платформах, це от такий дистанційний ресурс. Ми залучаємо заклади шкільної освіти, заклади загальної середньої освіти, школи. Велика кількість вчителів інформатики допомагають нам на волонтерських засадах навчити педагогів, дошкільників, вихователів платформі Zoom, платформі Classroom, як спілкуватися з батьками, як надавати поради, як викладати той чи інший контент. До нас приєднається компанія Мозабук, платформа Мозабук вперше. Вона працює з закладами шкільної освіти, а в цьому році вона вперше завантажує унікальні матеріали для дошкільників. І саме з Дніпра розпочинається ця співпраця. Крім цього, у нас дуже потужний юридичний супровід педагога. Це дуже важливо на сьогоднішній день, тому що у людей, у батьків, у самих освітян, у бабусі, дідусів виникає дуже багато питань юридичних, як розпочати освітній процес дошкільникам, як цей процес з дошкільниками зробити таким чином, щоб він був він і е, синхронний, і асинхронний. Тобто взагалі багато питань. З понеділка по п'ятницю у нас кожного дня залучаються до трьох тисяч педагогів. І ми з усіма категоріями педагогів працюємо протягом двох тижнів.
Це була виконувачка обов'язків директорки комунальної установи «Центр професійного розвитку «Освітня траєкторія» Дніпровської міської ради Тетяна Нікіфорова про покращення навичок дистанційної роботи з дітьми педагогів дошкільних навчальних закладів міста.
Попри те, що навчання нині проходить переважно у дистанційній формі, діти не втрачають можливість отримувати додаткові заохочення. У Дніпрі розпочали прийом документів від претендентів на стипендію імені Олександра Поля. Деталі повідомив директор департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання міської ради Сергій Луденський.
Ми оголошуємо прийом документів на отримання іменної стипендії міського голови активній молоді імені Олександра Поля. Ці стипендії оголошуються за звітний період лютий-липень дві тисячі двадцять другого року. Нещодавно ми вже проводили один прийом документів, і оскільки він проводиться раз на півріччя, цього року ми вже оголошуємо на цей рік другий прийом. Саме ця стипендія призначається активній молоді, яка в нас за законодавством закріплена молодь від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, яка мешкає у місті Дніпрі. В першу чергу відзначатимуться молоді люди, які активно сприяють розвитку молодіжних ініціатив на місцевому рівні, відіграють свою роль у волонтерському русі, у соціокультурному і взагалі є активними, окрім свого навчання. Подаватися можна від різних суб'єктів, від закладів вищої освіти, від молодіжної ради Дніпра, від громадських організацій міста, від шкіл, від закладів позашкільної освіти, від професійно-технічних навчальних закладів. На початку цього року, а саме двадцять третього лютого, на сесії міської ради розмір стипендій було збільшено. Так, наразі для університетів, громадських організацій та молодіжної ради він становить чотирнадцять тисяч гривень, раніше було одинадцять, і для закладів освіти, позашкільної освіти і професійно-технічних навчальних закладів він становить десять тисяч гривень, а було сім дев'ятсот і вісім чотириста. Для того, щоб подати свою кандидатуру, треба у тритижневий термін, а саме до третього жовтня, подати пакет документів до міської ради, до департаменту молодіжної політики. Пакет документів повинен містити копію паспорта, копію податкового номеру, характеристику подання від суб'єкту подання, фото-відеофіксацію діяльності. Це основний пакет документів, він трохи різниться від суб'єкту подання, але цю інформацію можна буде знайти на сторінках департаменту у соціальних мережах або на сайті міської ради. Документи приймаємо до третього жовтня. Рекомендацією є попередня відправка їх на пошту департаменту, аби можна було відкоригувати якісь помилки, які зазвичай роблять кандидати. І також є бажання, щоб не відкладали це на останній день, тому що якщо принести документи третього жовтня, то ніхто вже їх не виправить, і з таким пакетом документів вони попадуть на розгляд комісії і матимуть, скоріш за все, негативний результат. Всього буде відібрано п'ятдесят стипендіатів. Наприклад, минулого прийому в нас надійшло сто дев'ятнадцять пакетів документів, ми відібрали п'ятдесят. Обирає конкурсна комісія, до складу якої входять представники молодіжних структур, громадських організацій, депутатський корпус, представники профільної комісії, всі, хто дотичний до молодіжної політики у місті.
Про особливості прийому документів на отримання стипендії імені Олександра Поля розповів директор департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання міської ради Сергій Луденський.
І до питань земних у Дніпрі з початку року прочистили близько чотирьох тисяч дощоприймачів, відремонтували близько трьохсот. Якщо з прочищенням комунальники пораються на сто відсотків, то з ремонтами ситуація складніша. Про те, чому у Дніпрі замінюють не всі дощоприймачі, розповів заступник начальника комунального підприємства УРА Дніпровської міської ради з гідроспоруд та інженерного захисту Михайло Ступак.
Проводимо роботи по прочищенню дощоприймальної мережі, прочищається система зливова, водовідвідна. Планується також виконати аварійний ремонт дощоприймачів. Проте, на жаль, не всіх, оскільки підприємство не має можливості ремонтувати всі дощоприймачі підряд через постанову п'ятсот дев'яносто Кабінету міністрів, якою обмежується фінансування, тобто напрямки фінансування. Через це ми відремонтуємо лише ті дощоприймачі, які вже більше не можуть чекати, тобто повністю зруйновані. Тут такі є, їх декілька, ми їх покажемо. Ну, там взагалі є колодязь в землі, дощоприймача як такового немає, він повністю зруйнований. Але є та залишаться ще ті дощоприймачі, які частково зруйновані чи пошкоджені, тобто там вибитий бетон чи пошкоджена решітка. Проте, на жаль, ми їх не зможемо відремонтувати, вони поки що залишаються в такому стані. Але роботи з очищення проводяться, систему буде очищено, воду буде відведено. На теперішній час виконано прочищення близько чотирьох тисяч дощоприймачів. Аварійних дощоприймачів відремонтовано близько трьохсот. Для порівняння, якщо порівнювати з минулим роком, по ремонтам, то це десь відсотків п'ятнадцять. Тобто, ну, у зв'язку з тим, що ми не можемо їх ремонтувати всі підряд, ми вимушені ремонтувати тільки ті, які вже більше не можуть чекати. Роботи будуть проводитись до зими, тобто до мінусової температури. Що стосується очищення, то до сніжного покрову, тобто і при мінусовій температурі вони проводяться, доки видно, де працювати, ми працюємо. Близько ста штук, я думаю, до кінця року ми ще зробимо. По місту, як проводилась ще в минулому році комплексна програма по заміні дощоприймачів з емблемою міста, встановлювались нові антивандальні дощоприймачі. На жаль, в цьому році ми не маємо можливості реалізовувати цей процес і замінювати дощоприймачі на такі, які не крадуть, які не ламаються. Ми зараз встановлюємо вживані, вживані дощоприймачі, ті, які демонтовані там з іншого об'єкту, от ми вимушені ставити сюди. Рік тому близько трьохсот штук в місяць, наскільки я знаю, мінялись дощоприймачів. Зараз це близько сорока штук. Така різниця зараз існує. Якщо казати про крадіжки, то з часу реалізації програми по заміні дощоприймачів, а це вона вже тривала Близько трьох років велику частину дощоприймачів замінено, і крадіжки, як такові, вони зупинились, тому що нові, вони антивандальні, їх не вкрадеш.
Це був заступник начальника комунального підприємства Дніпровської міської ради з гідроспоруд та інженерного захисту Михайло Ступак про те, чому у Дніпрі ремонтують не всі приймачі дощової води на вулицях міста. Ви слухали програму «Тема дня». В студії для вас працювала Ілона Шевченко, за режисерським пультом Олександр Сохач, технічне забезпечення Микола Ніколішин. Бережіть себе та вірте в перемогу України.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.